На факультеті військово-морських сил відкрили новий комп'ютерний клас. Він обладнаний сучасним тренажерним комплексом. Певні напрацювання розробники мали давно, але перший зразок тренажеру залишився у Севастополі. За задумом творців, він дозволяє вивчати теорію, формувати практичні навички та здійснювати контроль знань. Загалом передбачено дев'ять навчальних місць і робоче місце інструктора. Комплекс оснащений інтерактивною дошкою, сенсорними моніторами і сервером для зберігання інформації.
Саме підприємство «Метикол», воно невелике, воно налічує там трошки більше тридцяти співро-, постійних співробітників, але, звичайно, на виконання цього проєкту були залучені інші співробітники, в тому числі з Академії наук. От, тому це є такий, я вам сказав, нетривіальний приклад поєднання, ну, науки, я б сказав, освіти і, значить, одночасно впровадження в військову галузь, що зараз особливо актуально, так сказати, ну, для України.
Над вивченням військово-морської специфіки та принципу роботи радіолокаційної станції розробники працювали близько двох років.
Це тривимірні моделі різноманітних пристроїв. Значить, принцип такий: один раз побачив, зрозумів з першого разу і на все життя запам'ятав.
У перспективі розробники планують створити повноцінний навчальний центр з підготовки військових моряків різних спеціальностей, а новий навчальний клас – це лише перший крок.
Кафедра є профілюючою для підготовки спеціалістів озброєння для військово-морських сил. Навіть цього року з тридцяти двох випускників десять були, це корабельні артилеристи. Тому гостро стояла проблема підготовки їх, практичної підготовки.
Такий тренажер дасть змогу майбутнім офіцерам стати професіоналами своєї справи. Карина Калітовська, Юлія Жебель, Даніїл Вржещ, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.